Вітаю, моя прекрасна атлетка, я рада вітати тебе в онлайн-клубі «Фітнес для всіх». Сьогодні ми зробимо сідничне тренування, сідничне на стегна, трошки попрацюють у тебе ноги, мобільність кульшових суглобів обов'язково. І знадобиться тобі для тренування гантель або пляшка з водою. Це буде спокійне, м'яке тренування, не інтервальне, не динамічне, в своєму темпі виконуємо, будемо лежати і насолоджуватись рухом. Спочатку швиденько розминка на коліна і на кульшові суглоби. Хочу показати вам вправу. Ви її, можливо, вже бачили в рамках онлайн-клубу, якщо ви зі мною займались. Це вправа, яка зміцнює сухожилля і зв'язки колінних суглобів. Дивіться, ми падаємо колінами вперед, ніби корпус зависає ззаду. Згадуємо фільм «Матриця», в якій герой, головний герой, ухилявся. Не пам'ятаю вже від чого, але це такий легендарний кадр, як ви точно бачили, де він падає назад. Але ви не просто прогинаєте корпус, а передню частину тіла ви вип'ячуєте, якби робите випуклою, а ось у задню, відповідно, розгинаєте. І ваші коліна тягнуться за носок. В ідеалі ми б могли поставити взагалі коліна вниз і так само підняти себе вверх. Але я вас не буду зараз закликати це робити, бо хтось може злякатись в силу, наприклад, новизни вправ взагалі. Тому робіть м'які маленькі амплітуди. Коліна виводьте за носок. І тоді ще раз у вас зміцнюється сухожилля, зв'язки ваших суглобчиків. Декілька повторень ще. 5, 4, сильний животик, 3, 2, сідниці не стискайте, можна притримуватись за опору з боку, за диван, ліжко, стілець, стіна, що завгодно, стіл, що буде створювати вам додаткову опору. Біля стіни зручно це робити. 2 і 1. Робіть так щодня, і коліна ваші будуть здорові. Підняли ліву ногу перед собою, відвели в сторону і привели до себе, як шухлядку, як дверцята. Розкрили, закрили. Розкрили, закрили, плечі опустили вниз, шия довга і розслаблена. Не напружимось. Видихнули. І видихнули все напруження з тіла. Видих, 2. 1. Взяли себе за ліву стопу, за опору збоку, за стіну, за шафу. Схопились і тазом прокрутили вліво-вправо ліву сідницю, боже, ліву п'ятку прижміть до лівої сідниці. 3. Розтягнули всю передню лінію стегна. 2. 1. Вивели перед собою і опустили вниз. Підняли праву ногу і відвели стегно, привели. Відводимо стегно, приводимо. Відводимо стегно, приводимо. 5, 4, 3, плечі вниз, шия довга, 2, 1. М'яко видих. Розкрили, привели. У нас буде така вправа з гантелю, тому я вас, по суті, готую. Взяли стопу до сідниці і вліво, вправо 6, 5, 4, 3, 2. Тримаємось за опору. 1. Прекрасно. Опустили ногу перед собою. Праву, ліву тримаємо ззаду. І ліва стопа на носочку, на подушечці стоїть, на носок поставили і зігнулись в кульшових суглобах, витягуючи ліву п'ятку на підлогу. Підняли ліву п'ятку від підлоги і розігнулись в кульшових суглобах. Тазові кістки на одному рівні. Тримаємо, гляньте. Немає такого перекосу, вони в одній лінії, це важливо. Згинання, підйом. П'ятку поставили, п'ятку підняли, п'ятку поставили, п'ятку підняли вверх, п'ятку поставили, п'ятку підняли вверх, п'ятку поставили вниз, п'ятку підняли вверх, 3, 2, 1. Добре. Так само на ліву ногу, будь ласка, права стопа ззаду, ліва спереду, тазові кістки на одному рівні і 4, 3, 2, сідниці назад і 1. Добре. Прекрасно розвернулись в позицію пліє. Виконали бокове згинання в правий бік і до правої ноги розворот. Ніби хочете обійняти праву ногу і лівою рукою розкриваємось у грудному відділі з права на ліве 3. До правої ноги ви опустили весь корпус 2 і 1. Видих, підйом всього тіла вверх, бокове згинання в лівий бік. І вся права рука накриває вас зверху, і ви тягнетесь до лівої ноги. І правою рукою себе розкрили. 5, 4, низ животику на ліве стегно, 3, 2 і 1. Прекрасно. І підйом вверх. І останній на кульшові суглобчики в пліє вийшли. Опустились. Всередину ліве стегно, всередину праве, всередину ліве, всередину праве. І ще раз ліве, і ще раз праве. Прекрасно піднялись вверх і на вестибулярку одна вправа, щоб на одній нозі вам було комфортно себе відчувати. Лівий великий палець на рівень носа і головою рухаємо вліво-вправо. 10 секунд. 9. У вас не рухаються очі, рухається тільки голова. Очі зафіксовані на великому пальчику лівої руки. 3. 2. Підняли палець вверх, опустили палець вниз і все, що голова рухається, а очі ні. Підняли палець вверх, голова рухається, очі ні. І вниз 2. 1. Прекрасно. Поїхали. Перша вправа. Взяли гантель або пляшку з водою, поставили її на праве стегно, коліни під кутом 90 градусів і на видиху ви відводите стегно в сторону, приводите до себе. На видиху відводите стегно в сторону, приводите до себе. Якщо я стану навпроти камери, то ви будете бачити, що відносно камери я розкрила стегно і привела його. Відвела стегно, дивіться, кут 90 градусів між гомілкою і стегном. 10, 9. Паралельно підлозі стегно тримаю. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Таз підкручен. Прекрасно. Так само поставили на ліву ногу. Тепер я буду стояти в профіль від вас, і ви будете дивитись з іншого ракурсу. Відвели стегно, привели. І ви бачите, що ми як дверцята розкрили ліве стегно, закрили, привели. Розкрили, привели. 14, 13. Корпус, дивіться, не розкривається. Бачите, у мене корпус зафіксований, і відносно нього у мене рухливе стегно. 7,
Опорне стегно у вас зафіксоване і все тіло ніби нерухоме, стабільне, і ви відносно нього відводите стегно, на якому тримаєте гантель, пляшку з водою або інше обтяження.
6, 5, коліно 90 градусів тримаємо. 4, ще животик трошки включається. 3, 2 і 1. Відно паралельно підлозі стегно тримаємо, відвели, розкрили, опустили. Добре, тримаємо гантель тепер двома руками. Знову в опорі у вас ліва нога, права ззаду. Ми згинаємось в кульшових суглобах, плечі не піджимаємо до вух і торкаємось гантелю підлоги так, щоб задня нога повністю випрямлена була, а все тіло у вас вийшло в паралель з підлогою. Головне, щоб ви не робили ось так, дивіться, щоб ви не округлили ваш хребет і не тягнули за рахунок нього гантель вниз. Ви через зігнуті кульшові суглобчики тягнетесь вниз до підлоги. Зрозуміло? Вниз. Підйом. Можна збоку притримуватись також за опору лівою рукою, правою тягнутись вниз. І ще раз. Зігнулись в кульшових і 13. Ліве коліно штовхайте трошечки в бік, ліве коліно штовхайте трошечки в сторону, в бік мізинця, тоді у вас буде класно працювати сідниці. Да? Це секрет включених сідничних м'язів. Фіксувати точки опори в стопі. 10, 9, 8, ліва рука виведена в сторону. 7, 6, підйом, 5, паралельно підлозі. Шию не загинайте, будь ласка, тримайте шию в одній лінії з хребтом. Бачите, носом ніби в підлогу направили. 3, розгинання, 2, розігнулись. І 1, згинання в кульшових. Ліве коліно в бік мізинці штовхнули, паралельно підлозі праву ногу вивели. Прекрасно, ще 15 повторень. Так само, але тепер гантель в лівій руці або двома руками, або однією, і однією тримаємось і дивимось на кульшові суглобчики. Бачите, вони без перекосу. Ось так. Хоп, в одному рівні. Від дві костяшки ваших. 12. Праве коліно штовхаємо трошки в сторону. У мене за рахунок того, що нестабільна поверхня, бачите, коліно трошки хитається. Я постійно намагається адаптуватись під стабільне положення. Дивимось на тазові кістки, на таз. Бачите, таз без перекосів. 9, 8, 7, 6, 5. 5 разів. Видих, підйом. 4 в кульшових суглобчиках зігнулись, носочок дивиться вниз. 3, 2, згинання в кульшових. Видих. І 1. Вниз. Розгинання вверх. І останній вниз. Розгинання вверх. Прекрасно. Третя вправа. Тримаємо гантель двома руками, але при цьому плечі не заводимо всередину. Бачите, бо може бути такий рух, який зводить їх один до одного, а вам треба їх розправляти, але при цьому не зводити, не вип'ячувати грудину. І ось так от не робити, а просто витягнути плечі вниз. Ще раз, не зводити лопатки, не зводити плечі, не робити кругових рухів, а просто стягнути плечі замість задертих до вух вниз, опустити. Якщо буде важко контролювати положення правильне плечового поясу, то тримайте гантель в одній руці, а не вдвох. Що ми робимо? Згинання в кульшових суглобах, низ животику на таз, на стегно, точніше таз. Таз згинаємо і низ животику ставимо на стегно. Де подивились уважно. Хоп, низ животику на стегно. Є, є. Тепер виводимо ліву ногу над підлогою латерально. Дивіться, що означає над підлогою. Це означає, що латеральний випад ми робимо не через крок, а ніби ви виїжджаєте стопою по підлозі. Якщо у вас слизька поверхня, можете поставити якусь тканину, ганчірку під стопу і ковзати ось так стопою по підлозі. Але трошки інтенсивніше включиться в роботу сідниці, якщо ви будете просто в упорі за рахунок тіла функціональним рухом підводити стегно до себе. Коротше, ви імітуєте такий ковзаючий рух, ясно? І вниз, стопа над підлогою вверх. Гантель тримаємо в лівій руці, якщо ліва нога виїжджає в сторону. 14, 13, 12, дивимось, 12, 11, 10, 9, 8. Маленький рух, маленький. Коліно трошки зігнули і в кульшових трошки зігнулись. 8, 7. І вже сідниця пече. 6, 5, 4. Підйом. 3, 2 і 1. Права рука, ліва нога в опорі. Тепер правою ногою від'їжджаємо в сторону, ніби хтось вас збоку витягує за ногу. Корпус намагаємось не відхиляти, тримати його вертикально. 14. 13. Можна притримуватись рукою за опору, якщо все робити правильно, вже сідниця пече майже одразу. 9. Зап'ястя не заламуйте. Зап'ястя цієї руки, яка тримає гантель, да? Бо можна викручувати ось так і буде некомфортно. 10. 9. Сильним животиком себе піднімаємо. 8. 7 разів. Нога виїжджає. 7. 6. Водичку п'єте за потреби, як вам захочеться. 5. 4. 3. 2. 1. Виїхали, виїхали, виїхали. Оп. Шикарно. Ще дві вправи. Одна стоячи і одна лежачи. Тримаємо гантель двома ручками. Тримаємо гантель двома ручками перед собою. Ось так.
Щоб отримати це сідничне тренування повністю і ще 9 повноцінних комплексів на тіло для постави, мобільності, витривалості, переходь за посиланням в описі під відео і реєструйся в онЛайн-клуб, який я проводжу щомісяця.
Вправу. Робимо розгинання кульшових суглобів. Або дуже
Окрім тренувань, у тебе буде моя підтримка в чаті, матеріали про психологію, тіло, мозок і саморозвиток.